Що мені на цім білім світі робити? Не можна за лихими сусідами на селі вдерти. Хоч зараз бери, пакуй сумки та й вибирайся на кубанські степи. Ой, дав же мені Господь сусідоньку, нічого сказать. Боже, скільки лишенька вона мені наробила, але ніхто не знає, як вона мені тут в печінках сидить, ота клята баба Палашка Солов'їх. Що ж говорить, та ж хіба ви її не знаєте? Та я, я її тако десяту в дорогу оминаю, і там мене дістане. І ой, та певно, якби м тут в землі лежала, і там би вчепила. А я, та я собі на лихо добра удалась. Та ще й наші хати разом. Та що хати? Городи, городи в межу. Чорти би її побрали, людоньки, піврізи ми віджила, піврізи.
Ой, не кричи, не кричи. Ну, я помилилася. Я думала, що то моя різа. Або віддавай мені за півкопи гроші, або віддавай мені сніп.
Я тобі грош?
Ти мені, так.
Та не діжде!
Та йди ти тво!
Чи я вон рученьок не маю? Чи у мене он чоловічка нема? Йой ти, заразу. Гроші їй давай. Свята вона. До церкви ходить, Богу сі молить, як прийде, хусточку вона простеляє, поклони б'є, би лабика свого не замасти. Встає, хусточку збирай, в скриню кладе, а я, а я мовчу, як та дурна. Слова лихого їй не скажи. Ой, людоньки добрі. Аби й тебе сила Божа! А це з якого дива мій підсвінок за задні ноги на дно підвішений?
Ха, та бодай твоє порося вовки з'їли, та бодай би ти вечора не діждалася, як ото той твій підсвінок пішов і всю мою цибулю.
Людоньки, та відколи на тім білім світі живу, що б не чула, би пацієнтку ти й цибулю їла.
Ой, люта я люта, ой, не підходи, то я тобі голову розвалю кочергою і на Сибір поїду. Я пропаду, але й ти пропадеш, попова сучка. Попова сучка. О,
Попова сучка! Сама вона попова сучка! І як тільки но соловейко її наб'є, бігом біжить до свого попа жалітися. А сестра, сестра відьма, чоловік піяк ще й злодій, а мати, та то родима відьма. Ой, їй Богу, всю правду попові розкажу про неї.
О. Добрий день, Парасю!
І вам доброго дня, Палазю. Муа, муа, муа.
Муа, муа, муа. З недількою вас святою, Парасю.
І вас тим же, Палазю.
Та чи з церкви йдете?
Пані Палазь, най до церкви ходять вже ті, що сі присвятили, а ми люди грішні.
Ні. Ми що? Та я оце, знаєте, якось стояла, та все си думаю, знаєте, таки правда моя, Парасю.
Йой, їй Богу, Палазю, ваша правда з роду віку.
Та простіть мені, та чого ж нам гніватися?
Про мене? Ну? Та якби мене ніхто не чіпав, та я би з роду віку нікого не вчепила.
Та прощавайте, Парасю.
Прощавай, Палазь.
Прощавай, прощавай.
Та що треба, щоб щось велике у лісі здохло, би я сі з ним помирила. Ой, піду краще вечероньки наготую синочкові з невісточкою, поки ще з полісі не вернувся. Людоньки добрі.
Здорова будь, Парасю!
Здорова будь, Палазю.
А хто ж це забув відро?
А де зараза коло моєї криниці відро ще й своє лишила?
А ти не бачиш, відро неначе погрижені зубами, мабуть, їй не було кого гризти. Та от з тої злості свої відра погризла. Ну, а то й вже як газдині, добре, що тут буці і керниці не лишила своєї голови.
Ой, їй Богу.
Давай трохи пожартуємо з Палашкою. Облиємо бісову бабу водою, як повернеться за відрами, щоб не була така палка і лиха. Скупаємо її, щоб знала, як дурні стукати.
А, де ж це моє відро ділося? Ха, то, певно, та іродова душа Параска закинула моє відро в кропиву.
Їй Богу, на мої Лови!
Де?
Лови, леваку! Тримай міцно! Щоби не боліло! А це до очей! Щоби не щоб краще виділа. Ухай, ухай, моє сонце! Вода холодненька, будеш здоровенька.
Та бодай вас свята земля поглинула живцем, та бодай би вас чорти на тім світі гарячою смолою облили.
Ей, ой, та поки на ті чорти полезли, вже тебе Коли?
Так ви мені сівки.
Соромно носись, та краще вберись, це ми тебе скупали, щоб вночі блохи не кусав.
Ну, видите, хіба можна в цім селі жити? Ой, зараз піду до Омелька і скажу, най продає хату, городи, воли. Збираємо чемодани і йду на Кубань.